Ну а Росія готується до конфронтації з Європою. Про це під час виступу перед курсантами Королівської академії в Данії заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. На її думку, епоха безпеки і миру для європейців минула. За словами очільниці Єврокомісії, це пов'язано з тим, що найдавніший партнер Європи, США, зміщує свій фокус на індо-тихоокеанський регіон. Безпекову архітектуру, на яку ми покладалися, більше не можна сприймати як належне, підкреслила фон дер Ляєн. Ну і далі про Курщину. Українські військові у Курській області здійснили передислокацію на більш вигідні оборонні рубежі. Інформація про начебто оточення тисяч українських військовослужбовців не відповідає дійсності. Про це в ефірі Fox News заявив міністр оборони України Рустем Умєров, назвавши це проявом пропаганди. Він запевнив, що ЗСУ продовжать активну оборонну операцію з наступальними діями по флангах оперативного угрупування противника, щоби не допустити його вторгнення на нашу територію. Нагадаю, що в п'ятницю у своїй соцмережі Truth Social Трамп написав, що в Курській області у повному російському оточенні перебувають тисячі українських військовослужбовців. Ну а Генштаб оприлюднив мапу, на якій зображено повний вихід Збройних сил України з райцентру Суджа на Курщині. Російська армія після повернення контролю над містом продовжує наступ. Згідно з картами Генштабу ЗСУ за 16 і 17 березня буферна зона, яку контролюють Сили оборони України, знову зменшилась. Всього на Курському напрямку минулої доби відбулось 14 боєзіткнень. До слова, Володимир Зеленський у своєму зверненні зазначив, що Курська операція досягла головної мети – відтягнула значну частину російських військ з Покровського, Харківського і Сумського напрямків. І за його словами, противнику буде дуже непросто знайти можливість знову загрожувати Покровську. І підрозділи Збройних сил РФ у Курській області почали застосовувати нову тактику нападів на Збройні сили за допомогою ударних дронів. На Збройні сили України мається на увазі, про це пише Forbes. Безпілотник сідає біля дороги і вичікує ціль. Коли пройшла колона техніки, він вже тоді підіймається і вражає, власне, з повітря цю ціль. Оглядач Forbes Девід Акс пояснив, що подібна тактика не є новою, адже вже кілька місяців так роблять найкращі українські оператори БПЛА, оскільки сам підхід вимагає майстерності і ретельного планування операцій. І до слова, на логістичних дорогах ЗСУ дедалі частіше з'являються так звані тунелі життя, захищені з усіх боків сіткою.